Я тебе кохаю, але не зовсім. Друзі мої, доброго дня! Всім привіт! Це скандал, рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші, найкращі новини в інтернеті, які відбулися за тиждень. Сьогодні з вами поговоримо про блогерів, поговоримо про інфлюенсерів, поговоримо про класні масштабні збори, поговоримо про зірок. Підписуйся на канал, підписуйся на мій інстаграм, підписуйся на Телеграм, Тікток. Всі ссылки знайдеш в дописі. До речі, тепер в мене можна замовити інтеграцію на каналі, якщо ви класний канал, чи ви класний бренд, чи ви класний якийсь замовник, чи у вас якийсь свій бізнес є. Переходьте вниз, там є лінк на профіль в інстаграм, де сидить мій менеджер і відповідає на всі ваші запити. Рекламу я роблю класно, якісно. Переходьте. Я як тамада, знаєте. Ну, а ми відкриваємо цю скриньку Пандори і починаємо читати всі скандали, які відбулися цей тиждень. Поїхали. Значить, я не можу обійти один феномен. Феномен. Людина феномен. Правда, людина феномен. Я дуже пишаюся, що у нас є такі молоді люди, як він, в країні, і на них тримається, правда, зараз вся країна наша. Це Міша Лебіга, це стрімер, який просто геніальна людина, геніальний СММник, чи в нього геніальні СММники, чи в нього геніальна аудиторія, я не знаю. Ну, але так якось складається, що Лебіга просто робить якісь, не, ну, тобто є Ланчин, який робить велетенські збори, так? І зараз Лебіга ще, який, ну просто він не є якимось там, знаєте, політичним оглядачем чи оглядачем війни. Він просто стрімер, який направляє свою аудиторію дуже правильно. І це як кейс того, як повинні блогери працювати зі своєю аудиторією для того, щоб направляти її в правильне русло. Голосування за Лебіговича таки буде. Як Лебіга використав прикол для збору коштів на ЗСУ. Стрімер та блогер Михайло Лебіга, про якого створили безліч мемів, як про кандидата в президенти України, звернувся до прихильників. Він розповів, як використає жарт, що вийшов з-під контролю. Ви, напевно, бачили всі ці коментарі за Лебіговича, за Лебіговича, і це просто був прикол із стріма. Прикол із стріма, і це, прикиньте, яка активна аудиторія, що рознесла по всьому інтернету, що навіть в мене в Тіктоці писали про Лебіговича. Типу навіть депутати, от, ну, звісно, крінжовий депутат, але все-таки депутати знімали із Верховної Ради, що вони за Лебіговича. Розумієте, наскільки це була хайпова, трендова штука, яка до сих пір зберігається, до сих пір пишуть люди за Лебіговича і підтримують його. І це вау, для мене це супер кейс. Він направив своїх глядачів, він попросив кожного, хто хоче проголосувати за Лебіговича, Просто відправте 100 гривень. 100 гривень на банку, 100 гривень будуть відділи, де будуть приймати ці, знаєте, бюлетені в виді 100 гривень. І туди будуть приходити люди в різних містах, там декілька міст він вибрав, і там стоять урни, куди скидають люди по 100 гривень. І це вау! Ви жартували, ви прикалувалися, а тепер підіть, візьміть бюлетень в виді 100 гривень і закиньте на банку. Закиньте, візьміть, закиньте. Я закинув, буду чесним, я підтримав цей тренд, тому що це і донат, да, на армію, і дуже класна підтримка, типа, блогера, і вообще кейс взагалі, який вийшов реально з-під контролю. З Лебігою зараз вже вийшли навіть карточки в Монобанку. Ну, оці, от, знаєте, коли нажимаєш на Apple Pay, оці от карточки вийшли з його зображенням. От до чого все дійшло. Колаборація з банком. Великі банери висять по містам, розумієте, що типа голосуйте за Лебіговича. Це супер кейс, це для мене, як для людини, яка займається рекламою, яка займається блогінгом, це для мене прям вау кейс. Я прям такий думаю, це дуже круто, це прям вау. На момент цієї зйомки, не знаю, як це буде, там, по-моєму, 3 дні йдуть вибори ці, чи 2 дні йдуть ці вибори. На момент цієї зйомки Лебіга зібрав тільки на банку Монобанку 20 мільйонів гривень. 20 мільйонів гривень. За один день. А день, по-моєму, ще не пройшов. Чи пройшов? Ну, коротше, в банці вже 20 мільйонів гривень, і це дуже класна, велика сума, яка зможе допомогти нашим ЗСУ. І це прям вау, це прям круто. Я безмежно поважаю Лебігу, я безмежно поважаю те, що він робить. І знаєте, його ще секрет його щирості, він настільки простий, він настільки це робить випадково все, знаєте, тобто, можливо, він щось і продумує, але настільки щиро він в це все вірить і так щиро це все підтримує, коли його підтримують блогери, коли його підтримують якісь його знайомі, чи блогери, яких він дивився раніше, коли вони його підтримують, я дивлюся ці стріми його, де він чуть ли не плаче, думаю, блін, цей секрет в цій от щирості, в справжньості, і цей тренд на щирість ніколи не пройде. Дуже приємно спостерігати, що блогери так роблять, дуже приємно спостерігати, що блогери не тільки купують собі машини і купують собі брилянтові колії і кольця, да, а ще направляють, от роблять такі збори. В минулому відео ви зі мною не погодилися на рахунок Юлі Верби. Ми з вами обговорювали те, що Юлю Вербу висміяв там Притула, і якось там щось було про Притулу. Я сказав, що нащо вона висміює дівчинку, типа, лишіть її в покої, краще з нею заколаптеся, зробіть збор. І я подумав, а чому от реально Юля Верба не замутить якийсь класний великий збір сама? Тобто не те, щоб це є обов'язком, але я, наприклад, кожного відео говорю вам, що внизу є лінк «Повернись живим», переходьте і донатьте хоча б 5 гривень, просто як за перегляд фільму, як за перегляд відео. Скиньте просто.
Я не веду ніякої учетної там записі, я не збираю сам, але я постійно вам кажу, от туди, у мене, ну, якщо зайдете під любе моє відео, ви побачите, що там є лінк на донат «Повернись живим» фонду. Тому що я їм довіряю, тому що я бачу їх звідти, у них є сайт, вони працюють давно, ефективно, і я їх підтримую. Тому я поражаюся, що деякі великі блогери, да, не роблять збори. Зараз я це розумію. В минулому відео так, я чуть-чуть неправильно сформулював свою думку, тому що я мав на увазі, що некрасиво висміювати дівчинку двом взрослим дядькам. Що стосовно зборів, з вами погоджуюся, Юлія Верба могла би зробити хоча б один збір, а не тільки хизуватися своїми розкішними якимись там речами, сумкою Біркін, кольцом з брилянтами, да, і машиною С-класу. Блогери, які бачать цей кейс з Лебігою, подивіться, що ви можете зробити. Подивіться, наскільки ви мощні. На донатах тримається, правда, наша країна. Ми повинні підтримувати один одного. Якщо ми живемо, якщо ми працюємо, якщо ми навчаємось, якщо ми їмо, якщо ми гуляємо, ми зараз це все маємо завдяки хлопцям, які на передовій. Завдяки ЗСУ ми маємо сьогоднішній день і сьогоднішню нашу свободу. І ми повинні цінувати це. Втомився донатити, це для мене взагалі, це red flag для мене, коли людина мені таке щось говорить, мені хочеться взяти і влупити просто. Як ти можеш втомитися донатити, коли твою свободу, твій будинок, твою роботу, твою дитину захищають зараз хлопці, які просто жертвують своїм життям, які ризикують своїм життям? Тому не забувайте про донати. Донати – це дуже важливо. І не важливо, що там пишуть: ой, нам і так стільки Європа дає, Америка стільки дає, гроші крадуть, те-те-те. Давайте тим людям, які їх не вкрадуть. Давайте тим людям, які куплять і відправлять на фронт те, що потрібно хлопцям. От і все. Але Лебіга молодець, Лебіга крутий чувак, дуже, ну, безмежна повага. Тіна Кароль, знову у нас скандали з Тіною Кароль. Ми її недавно згадували її в гарному ключі, що вона записала класний трек з відомою оскароносною композиторкою. І тут, значить, посипалася критика на Тіну. Але не просто так. Тіна Кароль заблокувала музичний портал Музвар, це один із найбільших порталів в Україні, який пише про шоу-бізнес, через їхню рецензію на її нову пісню. Тіна Кароль заблокувала наш аккаунт в Інстаграм, і це одразу після нещодавнього поста розбору її англомовної прем'єри, про який команда співачки знала завчасно, адже ми попросили запит на коментар роз'яснення ситуації, на що отримали відмову. Дуже показовий кейс, додати щось важко, блокування – ось така ціна правди. Реально, в чому був прикол? Тіна Кароль зробила колаборацію з відомою оскароносною композиторкою, І Даян Уоррен, по-моєму, її звати, да? Вона писала англомовну версію треку, а Тіна писала україномовну версію треку. Це були дві різні версії на дві країни, логічно, дві різні аудиторії. І так, що ми читаємо, що пишуть Музвар. До Дня Незалежності Тіна Кароль презентувала трек One Nation, Wonder Love. Одразу двома мовами, англійською та українською. Україномовна робота вже декілька днів тримається в топі YouTube. А англомовна версія пісні подана на Греммі, про що співачка заявила нещодавно в сніданку вихідний. Але є одне але. Вже не перший день, так би мовити, в кулуарах обговорюють дивний зміст англомовної версії пісні. Ситуація наступна. Неозброєним оком видно, що україномовна та міжнародна колаборації One Nation, Wonder Love сенсово дещо різняться. Ну, тобто, мають різний зміст. Зрозуміло, що це нормальне явище, в першу чергу через різні авторства. Так і за англомовну версію відповідала Даян Уоррен. В англійській версії пісні зустрічаються такі рядки. Ми не вороги, ми не такі вже й різні, перетнемо цю велику прірву, які сьогодні сприймаються, м'яко кажучи, неоднозначно. Звідси питання, яка задача ставилася перед Даян Уоррен як авторкою слів, які сенси команда Тіни Кароль хотіла донести саме англомовною версією. Здається, Даян, коли взялася за пісню, перечитала українську історію доволі поверхнево, і за цими фразами складається враження, що це завуальоване звернення до наших сусідів, невинних громадян, які нічого не можуть зробити з путінським режимом. Розкритикували Тінину англомовну версію, хоча Тіна мала повне право проконтролювати, про що там буде написано, так? Тому що це вона, це її ім'я, це її голос і це її колаборація, у вас рівні права повністю. Звісно, ці рядки сприймаються нами в штики. Для нас це не є норма, тому що ми, ну, типа, історія про братські народи ушла в історію, да? У нас більше такого немає. І не такі вже ми і різні, і тра-та-та. Ну, це наративи тої країни, да? І ми не погоджуємося з тими наративами, на них не підписуємося. Дивно мені це, дивно, але буває різне, розумієте? Буває таке, що, може, їй не давали доступу до цього, не давали доступу до тексту, і це була така вимушена міра: я відповідаю за це, ти за це відповідаєш, я не лізу до тебе, ти не лізеш до мене. Але те, що Тіна заблокувала Музвар, вот эта вот неугодность королеве, вот у Тіни Кароль це дуже присутнє. Тіна Кароль дуже класна, крута співачка українська, якою пишається Україна, це безперечно. Але Тіна Кароль чуть-чуть іноді заносить, Тіна Кароль чуть-чуть іноді не сприймає критику взагалі. Вона думає, що вона Алла Пугачова на українській сцені, да? Вона думає, що вона королева ночі, а у нас королева ночі Оля Полякова.
<laughs> І це ненормально. Це треба дати коментар і просто розмовляти із ЗМІ. Мати якусь повагу до ЗМІ, які про тебе пишуть. Бо якщо ЗМІ перестануть про тебе писати, ти перестанеш існувати. Не можна так робити з пресою, тим паче, типа, Музвар не докупалися до Тіни Кароль. Вони просто винесли за лапки, за дужки те, що обговорюють за кулісами. Тому що текст пісні дуже двозначний. Україномовна версія — нуль питань. Шикарна пісня, шикарний кліп, дуже гарно. Я в минулому відео саме про це говорив. Тобто ніхто не каже, що Тіна Кароль сепаратистка, да? Нема такого. Просто кажуть, в чому думка, смисл цих рядків. Дай коментар. Ми заблокували, ладно, окей. Не будемо далеко ходити. Ще один скандал з Тіною Кароль. Коля Серга заявив, що одна із артисток, яка весь час з ним домовляється і потім зриває виступ на передовій, це Тіна Кароль. Що Тіна Кароль не приїжджає на передову, хоча обіцяє і в останній момент зриває концерти. Що Тіна Кароль боїться, і він сказав, що це нормально, що Тіна Кароль боїться туди їхати, але дивно, що вона погоджується і потім не їде на передову. Тобто багато артистів, Коля Серга якраз таки займається тим, що організовує ці вечори для наших бійців, для ЗСУ, щоб трошки підняти їх настрій, привозить артистів, артисти з ними спілкуються, дякують їм, розповідають щось їм, співають їм. Ну, тобто є якась в цьому історія. І це дуже класно підтримує наших бійців, чуть їх відволікає і дає їм якусь енергію заряду. Да? І Тіна Кароль не може приїхати, все ніяк не може з Колею Сергою домовитися. В цьому немає ніякого хейту, ще раз попереджаю. Кожна людина має право на страх. Тіна Кароль може боятися їхати на передову. Це нормально. Виходить це інтерв'ю Колі, пабліки його розносять, Тіна Кароль відмовляється виступати перед ЗСУ. Звісно, пабліки ще й докручують заголовки, щоб це звучало. Тіна Кароль не їде на фронт, Тіна Кароль не підтримує ЗСУ. Ну, типа, роздули. І тут починається дуже глупа якась піар-акція Тіни Кароль. Не знаю, може, в неї застарілі якісь піарники, чи в неї якісь піар, чи в неї нема взагалі піарників. Але тут Тіна Кароль починається, типу, фан-клуби робити пости. Тіна на фронті, Тіна на фронті, фотографії, Тіна виступає перед військовими, Коля Серга бреше. Коля Серга бреше на Тіну Кароль, Коля Серга набрехав, оклеветав Тіну Кароль, Тіна Кароль виступає перед бійцями. Це все репостить там культурна прачечна, яка дуже сильно підтримує Тіну Кароль, і типа, і всі пишуть: це брехня, Коля Серга набрехав, Коля Серга клеветав Тіну Кароль, Коля Серга надурив глядачів. Я думаю, де була брехня? Де в цих словах була брехня? Він не сказав, Тіна Кароль ніколи не виступала перед військовими. Тіна Кароль виступала перед військовими, всі ми це бачили, всі ми це чули. Ми говоримо про інше, що Коля Серга позвав Тіну Кароль, і вона не прийшла. В чому брехня?
І тут дуже важливий факт. От ті от ЗМІ, які писали, що Коля Серга клівітав, набрехав про Тіну Кароль і там розносить якісь чутки неправдиві. Нема нічого неправдивого в його словах. Він домовлявся, вона зіскочила і не приїхала. Все, він тільки про цю ситуацію говорив. Він набрехав, він не набрехав. Тіна Кароль виступала перед військовими? Виступала, але не при підтримці Колі Серги. Да? Просто різні історії. Деякі артисти їздять на фронт, деякі артисти бояться їздити на фронт, деякі артисти виступають по госпіталям, да, по лікарням, де військові. І у кожного є свій вибір. За це не можна нікого засуджувати і не можна взагалі казати: ой, боїться, ой, не приїхала і так далі. Але я бачу другу ігру, перевернуту ігру, як Тіна Кароль питається себе захищати, і чомусь у неї відбуваються зараз ці напади. І для мене це дуже дивно. Тіна Кароль краще би сказала, типа: алло, Коль, ти там в інтерв'ю сказав, що я з'їжджаю, давай поїхали завтра. Все, поїхала, виступила, закрила тему, получила плюс мільйон до поваги, підтримала бійців, і все, і тема закрита. А ні, вони статті граються, щось там пишуть паблікам, блокують когось. Я думаю, блін, ну чесне слово, майте трошечки якусь повагу до себе. Реперка Альона Альона бере творчу паузу, йде зі сцени. Реперка каже, що час приділити увагу своєму здоров'ю. Планую в листопаді витратити місяць на відновлення сил та організму. У грудні хочу присвятити місяць творчості. Що буде у січні, ще не визначила. Але точно знаю, що за ці 3 місяці я не зникну з публічного поля. Я буду виходити в сторіс, розповідати, як я, що зі мною відбувається і взагалі, що говорять мої аналізи. За останні 1,5 року я дуже мало приділяла часу тому, що турбує особисто мене, особливо здоров'я. Коротше, дуже важливо приділяти увагу своєму здоров'ю, особливо артистам, які їздять зараз постійно на гастролі, які збирають гроші, які постійно їздять кудись, постійно щось роблять, постійно у них зйомки. І це дуже важко, це дуже важко. І плюс ще стрес, не забувайте, що артисти теж живуть в війні, і війна на них теж впливає. Альона Альона правильно зробила, що зайнялася своїм здоров'ям. Знаєте, вона може бути такою Адель. Пам'ятаєте, яка була Адель раніше? Потім Адель зникає і з'являється взагалі нова якась Адель. Може, нас чекає таке перевтілення від Альони Альони. Цікаво, що це буде і як це буде виглядати. Дуже неочікувана новина, як для мене. Діма Монатік написав книгу, поки не про мемуари шоу-бізнесу, а дитячу. Про це обмовився власник книгарні, яка на днях відкрилась у Києві. Ми уточнили у піар-служби артиста. Це буде інтерактивна віршована книга, яка вийде восени у книголаві. Враховуючи популярність пісень Монатіка серед дітей, sold out гарантовано. Взагалі за кордоном це дуже Часта історія, коли артисти пишуть дитячі книжки від Мадонни до Lil Nas X. Простіше перерахувати, хто не писав. Ну от дитяча книга — це така, типу, історія, дитячий контент. Все, що дитяче, воно дуже добре продається. Тому дуже вигідно займатися таким, знаєте, творчістю для дітей, тому що це завжди благодарно, завжди, значить, класно для дітей щось робити або для тварин домашніх, тому що люди сумасшедші витрачають всі свої гроші на дітей і на тварин. Це те, куди точно не промажеш. Чекаємо ошейники від Сережі XALUS. <laughs> Але дитяча книга — це прикольно. Діма такий артовий чувак, він всюди себе шукає, він зараз малює картини, співає, їздить з турами, ще й вірші пише, розумієте? Ну, подивимося, що це буде. Галкіну навідріз заборонили виступати в Казахстані. Жителі країни здивовані причиною. В коментарях під постом зірки його шанувальники запевнили, що чекають артиста та не розуміють, чому для Казахстану проблематично впустити Галкіна. Він з свого боку заспокоїв, що не має наміру полишати спроб. У Галкіна повинен був бути в Казахстані концерт. Як ми знаємо, Казахстан підтримує Україну, але дуже часто були в Казахстані такі моменти, що на концертах охоронці забирали українські прапори, не дозволяли проносити на концерти прапори, не дозволяли якісь там плакати українські приносити. І тобто Казахстана дуже хитка позиція щодо політичного саме моменту на рахунок війни в Україні. Не знаю, от Казахстан для мене дуже дивно, тим паче, що люди в Казахстані підтримують Україну, люди в Казахстані не підтримують Росію, люди в Казахстані підтримують Україну, і це я знаю 100%, у мене живуть товариші в Казахстані, і вони мені про це відверто говорять, що тут підтримують Україну. Нема такого, що підтримують Росію якісь там прозетні. Ну, може, є там якісь дебіли, да? Ну, такого дуже мало. І це для мене дуже дивно, що таких артистів, як Галкін, не пускають в Казахстан, коли Галкін в Казахстані дуже відома людина. Тобто він раніше тут дуже часто їздив, там дуже часто гастролював, і він продав всі квитки, але потім йому саме з верхушки сказали, що ні, ні, не вийде нічого, нічого не вийде. Для мене це дуже дивно, коли верхушка втручається саме в шоу-бізнесове життя. Вони розуміють, наскільки це впливові люди, що вони управляють думками мас і тому обрубають можливості щось там робити. Любі друзі, це пряме включення з монтажу цього відео. Я вам просто мушу розповісти новину, яка сталася, поки я монтував це відео. Ми з вами думали, гадали, і навіть таке ми собі не представляли. Тімоті Шаламе зустрічається з Кайлі Дженнер тепер вже просто відкрито. Пам'ятаєте, ходили слухи, що Тімоті Шаламе зустрічається з Кайлі Дженнер, їх там папараці фотографували, і машину Кайлі біля дому Тімоті там, значить, знімали. Ми думали, ой, якась херня, навірно, просто дружать, но вони вообще з паралельної реальності, да, вообще, якби несовмістимі, по гороскопу, по таро, якби по розкладам ноль у них совмістимості. І тут у Бейонсе концерт в Лос-Анджелесі, куди приходить Хейлі Бібер з Джастіном Бібером, куди приходить Кендал з Кайлі, куди приходить, ну всі прийшли, коротше, популяріті, які живуть в Лос-Анджелесі, і приходить Тімоті Шаламе.
Я думаю, ё-моё, мама дзвонить. Просто, чесне слово, я вообще не ожидав, що вони зустрічаються. Я шокований, я в шоці, що Тімоті Шаламе, от ця сцена з абрикосою, да, у мене перед очима, і Кайлі Дженнер. Куда вони? Як це вообще? Ну, це те ж саме, що я з Юлькою Тимошенко почну зустрічатися. Ну, правда, ну ви серйозно? Пишіть в коментарях, в шокі ли ви, чи ви догадувалися, чи ви вірите в цей роман, чи це опять фейк, оце, от, знаєте, вброси і хайп грязний. Найбільший облом цьогорічний Burning Man. Burning Man проходить в Америці. На Burning Man епічний перформанс. Дощі перетворили пустелю на болото. Усі події відмінили, територію закрили на виїзд та в'їзд. 70 тисяч людей буквально місять грязюку під ногами. Організатори попросили берегти їжу та воду, тому що прогнози погоди невтішні. Нашим дуже пощастило, що встигли зафігачити свій перформанс. Burning Man – це фестиваль в пустелі, де дуже класно, де дуже гарно, де всі наряжаються, всі такі гарні, все в пилі, в пустині, ви там їздите, фестиваль, там на декілька днів, електронна музика, кругом якісь великі декорації, гарно все, все так класно, супер. Але цього року в пустелі пішов дощ. В пустелі пішов дощ, да, таке буває. І ця вся пилюка, і цей весь пісок перетворився на болото. І болото почало клеїтися. Тобто, коли ти починаєш їхати на машині, воно наклеюється на колеса, і ти не можеш далі їхати просто. Воно наклеїться, і ти просто зариваєшся. Тобто люди звідти не можуть вибратися навіть. Їм треба дочекатися, щоб ця вся земля просохла. Розумієте, наскільки це все важко? А там дуже великі гроші, дуже великі кошти, по-моєму, там десятку доларів коштує тільки вхід туди нормальний, да, щоб туди нормально заїхати, по-моєму, 10 тисяч доларів стоїть. А ти за 10 тисяч доларів просто попав в болото і просто відмінили всі активності, там просто декілька сцен, найкращі діджеї, найкращі декорації, найкращі костюми. В цьому році навіть перформанс від України був, можете подивитися зараз на екрані, було дуже гарно. Вони зробили такого фенікса, декорація, яка згорає і народжується нова декорація. Це дуже гарно було, але встигли зробити, поки цього бруду не намело. І після цього бруд просто з'їв цю пустелю. І всі зараз, хто там відпочивають, ну, я просто дивлюся на ці кадри, для мене це просто жесть. Я думаю, боже, я колись був на такому фестивалі, я був в фестивалі в полі, і в день фестивалю пішов дуже великий дощ, і ввечері не могли вже нічого скасувати, було дуже багато обов'язків партнерських, рекламних, і ти не можеш скасувати івент. І ми прийшли, 2 дні ми ходили в болоті по коліно, ми купили собі резинові чоботи. І це було круто, це було прикольно, я ходив просто, ну, якби я приїхав На красивому шмоті, да, оце от все. Через 5 минут у мене просто сапоги отакі от рибальські, дощовик такий резиновий, шапка якась, волосся всі мокрі висять, у мене тоді була довга чолка, волосся мокре висить, я весь в болоті, ну мені так подобається і так круто було, це було ніби ти в дитинство впав і тобі дозволили в калюжу залізти, знаєте, було приблизно таке щось. Тому радуємося, що не поїхали ми на Burning Man і залишилися в Україні невиїзними, да? <laughs> Ну що, на цьому в мене було все. Такі були новини за цей тиждень. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитеся мене, дякую, що підтримуєте. Пишіть мені коментарі свої, підтримайте мене лайком, підтримайте мене підпискою. Всі соцмережі знайдете в дописі. Замовляйте рекламу. Скоро побачимось. Дуже вас люблю. Муа, бувайте. Пока. Ау, пока-пока. А, ногу засидів. Ой, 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 ой. Господи, старуха шапокляк. Ой.